Привіт! В цьому відео ми розберемо один з алгоритмів, які допоможуть тобі пройти livecoding interview, а саме алгоритм two pointers. Що він себе взагалі представляє? Е, Давайте розберемо його на прикладі паліндрома. Е, Давайте спочатку розберемо, що таке взагалі паліндром. Е, Це коли в нас слово читається однаково як зліва направо, так справа наліво. Наприклад, в нас є level. Це слово паліндром, тому що воно читається level як зліва направо і level як справа наліво. І типова задача на паліндром, вона заключається в тому, що в нас треба перевірити, чи input є паліндромом чи ні. Якщо він є паліндромом, повернути true, якщо не паліндромом, повернути false. Отже, як нам може допомогти е, two pointers? І взагалі, навіщо нам він нам потрібен? Тому що ми в цілому можемо вирішити цю задачу багатьма способами, просто two pointers, він нам допоможе складністю. На інтерв'ю вам, скоріш всього, треба буде вирішити цю задачу з найменшою складністю. Е, Найменша складність, яка тут може бути, це O N. Якщо ви будете діяти самим простим способом, наприклад, два вкладених цикла, то це буде O N квадрат, і навряд чи вона допоможе вам на інтерв'ю. Отже, е, давайте розберемося з two pointers. Як це взагалі виглядає? Найперше, нам треба створити два курсора, ось цих два поінтера. Один буде йти зліва направо, другий справа наліво. Тобто бачимо left у нас нуль, right length мінус один. І це буде виглядати ось так. І е, ми будемо діяти наступним чином. Ми будемо кожну ітерацію е, інкрементити left і декрементити right. І перевіряти, чи в нас left і right мають однакові букви. Тому що якщо в нас букви будуть однакові, це означає, що можливо слово паліндром. Але якщо в нас е, хоча б одна з букв не буде дорівнювати е, протилежному значенню в right, це означає, що слово не паліндром. Отже, давайте подивимося, як це буде на кожній ітерації. Найперше, ми маємо це робити до якоїсь певної цілі. Тобто, поки left в нас менше right. Тому що якщо в нас left вже піде далі, е, нам треба вийти з циклу. І якщо ми виходимо з циклу, е, вже після його завершення, ми спокійно повертаємо true, тому що ми впевнені, що це паліндром. Е, Наприклад, самим першим кроком на нульовій ітерації ми перевіряємо, чи в нас L дорівнює L. Якщо воно не дорівнює L, ми повертаємо false з функції, тому що це точно не паліндром. Якщо воно дорівнює L, як в нашому прикладі, в такому випадку ми йдемо далі. На другій ітерації ми вже перевіряємо E і E.
І якщо е, це також е, однакові букви, ми йдемо далі. Інкрементимо і декрементимо наші змін, змінні, і ми попадаємо сюди на середину нашого масиву. І ось тут ми так само, в принципі, перевіряємо, чи в нас V дорівнює V, тому що зараз два pointer а в нас вказують на один і той самий елемент. І ми ось тут бачимо, що це true. І е, далі у нас відбувається наступне. На наступній ітерації right в нас стає вже лівіше, ніж середина, а left стає правіше. І по цій умові ми не проходимо, тобто while вже не спрацьовує. І таким чином ми виходимо з циклу. І е, повертаємо true, тому що ми розуміємо, що це паліндром. Е, також ось цей ось цей підхід з курсорами ми можемо використовувати в декількох, е, в декількох виглядах. Самий простий — це йти один курсор йде зліва, один справа. Трошки складніший спосіб — це е, називається fast and slow, але я думаю, ми його розберемо в наступному відео. Але в цілому цей алгоритм, він доволі гнучкий, і ним можна вирішити доволі багато проблем на livecoding interview, не тільки з паліндромом. Саме ще один банальний приклад — це, наприклад, to sum. Це типова задача в українському I T, і в цілому він також може допомогти її вирішити. І давайте подивимося, як це виглядає в коді. Ось тут у нас є функція isPalindrom, вона просто приймає word. І тут ми створюємо два наших pointer а. Перший left і другий right. І пам'ятаємо, що вони будуть йти один зліва, один справа. І тут ми перевіряємо, якщо в нас значення не рівні, якщо, наприклад, у нас там L не дорівнює L, то тоді ми повертаємо false, тому що якщо хоча б у нас один false тут є, то нам нема сенсу далі йти по ітерації, тому що це слово точно не паліндром. І, відповідно, останнім кроком ми ітеруємо, інкрементимо left і декрементимо right. І якщо в нас оці всі умови співпадають, ми повертаємо true, тому що ми знаємо, що це паліндром. В принципі, це все. Це доволі коротке відео про один з самих простих, скажімо, інтерв'ю лайфхаків. Далі ми будемо розглядати і інші алгоритми, які вам допоможуть пройти набагато простіше інтерв'ю. Тому підписуйтесь. Дякую за перегляд і до наступних відео.